Херсон. Перше, вчора CNN, американське видання, опублікувало статтю, в якій вони, ну, доволі так спекулятивно говорять про те, описують операцію. З одного боку нормально, а з іншого боку ненормально це все якось так розходиться. Дуже часто я бачу, що такі інформаційні атаки вкидаються в наш український інформаційний простір саме через дорогих західних і поважних колег, які розповідають про те, що відбувається в тій чи іншій ділянці фронту, пишучи при цьому, роблячи при цьому доволі такі гучні висновки. Ну а ці гучні висновки розносяться вже далі телеграмом і приводять до того, що ну просто в зашморг хочеться повіситися і не менше. Тому що, знаєте, коли ти читаєш за останній тиждень новини, починаючи від Reuters, який пише, що от Путіну доповіли, 2-3 місяці і буде прорив фронту. Наступну інформацію ти читаєш про те, що в Білорусі вже введений воєнний стан, і ти чекаєш наступу з півночі. Третя інформація з'являється: все, гвалт, Суми в круговій, готуються до кругової оборони, і виникає картинка: все, фортеця Суми, оточення з боку противника і тому подібне. Ну і врешті-решт все фіналізується під соусом того, про що я зараз буду говорити. Це CNN, Херсон і спроба десантної висадки росіян в Херсоні. Ну, росіяни, що варто відмітити, вони, звісно, молодці. Вони фантастично, потужно працюють в інформаційному полі. Я не хочу, друзі, казати про те, що в Херсону немає ніякої там загрози. Та безсумнівно загроза є. Просто в нинішніх реаліях десантна операція противника. Ага, до речі, ще що ворог робить у такому десантному або інформаційному плані. Позавчора я вже бачив по деяких телеграм-каналах проходила інформація абсолютно, ну, така направлена на те, щоб ми панікували з вами, де видно російських парашутистів, які типу спускаються із ну, на парашуті після стрибка із літака, і це вже подається як під соусом, типу: ого, ви подивіться, що ми бачимо. Це ж відпрацювання десантної операції, від якої нібито відмовлялися з 22-го року. Це вперше з 22-го року ми таке спостерігаємо. І все це має спонукати нас думати, що в Херсоні буде скоро велика-велика проблема. Проблема вже є. Проблема є з тим, що насправді росіяни кошмарять цей регіон. Регіон, особливо півдня Херсону, район острова, ось це острів, корабельний район Херсона. Тут ми маємо в цій локації міст, Острівський міст. Є ще проїзд вздовж узбережжя, але воно тут ускладнений, цей проїзд, через роботу російських дронів. Саме тому головна увага на ось цей міст, який росіяни атакують із повітря і продовжують його атакувати своїми кабами.
Ось це обстріли в бік цього мосту. Це попереднє ще, здається, влучання, просто повніше відео мені вдалося знайти. Справа в тому, що росіяни прагнуть відрізати цей міст, вони прагнуть створити гуманітарну катастрофу в цій ділянці Херсону. Це карантинний острів, район, який називається Корабели. Через цей міст нині проходить евакуація мирних мешканців. Зараз, вчора, точніше, ОВА, Херсонська ОВА повідомила, обласна військова адміністрація, про те, що з цього району за останні кілька днів евакуювали 301 людину, з них 23 малогабаритних. Залишається 1226 людей у цьому районі, з яких 56 дітей. Тобто триває евакуація, щоб уникнути найгірших сценаріїв, тому що якщо міст буде знищений, то далі тільки вплав. Ну і або перебувати під постійним інтенсивним обстрілом противника, не маючи змоги на завезення харчів, води, медикаментів і чогось такого іншого, що необхідне для життя. Та найгірше, що щодо цієї ділянки території спекулюють дуже сильно російські телеграм-пабліки. Є такий відомий телеграм-канал «Два майори». Вони, слухайте, гордо пишуть про те, що вони будуть свідомо зривати цю евакуацію. І в цьому якраз таки от в подальшому меседжі полягає головна мета і суть противника. Він навряд чи він буде пробувати там висадити десант, але в нинішніх реаліях для того, щоб провести якусь масовану десантну операцію, ну це дуже складно. От уявіть собі, потрібно росіянам зібрати скільки? Ну нехай давайте 100 човнів. От 100 човнів для того, щоб якийсь десант переправити. 100 човнів. Що далі? Вони це не можуть зробити, ну, якось непомітно. Ми це побачимо, ми це вивідаємо. Я вам показував, як шарк літає до Маріуполя. Тобто ми це побачимо, і що, ми будемо просто сидіти і дозволяти їм збирати ці човни? Та ні, звісно, буде відпрацювання. Окей, уявімо наступний пункт. Вони якось не 100 човнами, а по одному човну, тишком-нишком пробираються по одній-дві людини. Що тоді починається? Фаза міських боїв. Фаза міських боїв – це найскладніша історія для росіян, тому що, вочевидь, у нас там на карантинному острові складена, скажімо так, система фортів, які будуть, вогневих точок, які будуть перекривати можливості для висадки противника. І це буде, ну, висадка в Нормандії дубль 2, тільки з гіршим сценарієм. Важко уявити, що зараз в нинішніх реаліях росіяни можуть провести якось повноцінно цю операцію. Але вони, звісно, будуть намагатися. І навіть третій сценарій. Уявімо, що вони висадилися на берег і почали міські бої в районі Корабел. Знаєте, як відбувалося і чим закінчувалися для росіян останні міські бої? Втратою, фактично, що повною втратою цілої армії вагнерівців в Бахмуті, або Часовим Яром, який росіяни досі не можуть пройти. Ось це, що їх чекає в міських боях. В нинішніх реаліях міські бої – це, ну, все самовбивство. Саме тому росіяни давно не проводять міських боїв. Вони обходять міста Покровськ, Авдіївку, Куп'янськ намагаються і тому подібне. Вони не проводять міські бої, вони не заходять туди, вони відрізають логістику. Відповідно, тут зараз з Херсоном вони з'їсти не можуть, але понадкушують, відрізають логістику для евакуації. І от про що пише телеграм-канал «Два майори». Він пише про те, що вони, типу росіяни, будуть розцінювати будь-який рух автотранспорту в районі Корабельного острову як законну ціль. І всі об'єкти критичної інфраструктури вони будуть вважати, росіяни, як законну ціль. Тобто це означає, що вони фактично цілком свідомо йдуть на те, аби зривати евакуацію з цього району. Свідомо йдуть на це. І це їхня основна мета. Щоб ми якось розтягнули наші сили, щоб ми інформаційно торпедували керівництво, щоб воно сюди направляло якісь додаткові підрозділи, бо створюється інформаційний тиск, і щоб привести до катастрофи з вивезенням, евакуацією ось цих понад 1200 людей, серед яких, до речі, глава Херсонської ОВА каже, що декого вже встигли евакуювати в більш безпечні райони, а вони взяли і повернулися. Ну, я не вправі судити таких людей, але, ну, загалом ви розумієте, що це, м'яко кажучи, неправильно. В нас є по Криму постійний такий, постійно діючий, я би вже так сказав, підрозділ, особливо підрозділ, який працює на західному узбережжі Криму, є підрозділ ГУР, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, підрозділ «Примари», який сильно відмічається за останні місяці тим, що він відпрацьовує в Криму дронами своїми різноманітні, переважно засоби або ППО, ну, зенітні ракетні комплекси, або радіолокаційні станції ворога. Яким чином це роблять примари, цей підрозділ ГУРу? Тим, що вони підходять до острова на морських платформах, на морських дронах, з них підіймаються дрони, і ці дрони далі летять уражати свої цілі. Також чергова серія таких знищень демонструється бійцями цього підрозділу ГУР. До речі, зверніть увагу на сам початок цього відео. Наш дрон уникає 5 ракет «Панцир С-1». 4 зараз буде ракета і п'ята. От подивіться, він уникає, він вихиляється від 5 ракет «Панцир С-1», перш ніж дійти до цілі. Це фантастична просто історія, тому що кожна ракета коштує десятки тисяч доларів, а дрон – це, ну, по суті, копійчана історія, але вони здатні проти них ухилятися. Уражаються, загалом були уражені 3 РЛС «Небо СВУ», РЛС «Подльот К-1» і ще одна РЛС із складу зенітно-ракетного комплексу. Крім цього, бійці «Примар» уразили десантний катер проєкту 02510 і РЛС «Купола» на базі ППО 3-го радіотехнічного полку. Ось якраз таки ці кульки – це і є РЛС «Куполи», які уразили бійці ГУР «Примари». Цікава робота, насправді, фантастична в якійсь мірі робота, тому що це от винесення все ППО, воно сприяє, власне, блокаді якраз таки Кримського півострова. Пускова, чи це РЛС була від С-400, купол на Айпетрі, на горі Айпетрі, ось ці позиції 3-го радіотехнічного полку Російської Федерації на тимчасово окупованому півострові Крим уражаються. Крім цього, цікаво, що вчора була балістична тривога в Криму, і туди так само стався, вочевидь, приліт, тому що після цієї балістичної тривоги було гучновато, і ось такий стовп диму здійнявся над Кримом. Що саме було уражено, важко сказати, але загалом можна відмітити, що за останній час у нас доволі такі цікаві ураження відбуваються у південних регіонах Російської Федерації і в окупованих регіонах, зокрема і на півострові Крим. Насамперед я маю на увазі Краснодарський край, Ростовську, Волгоградську область. Так, у Краснодарському краї вчора був уражений Афіпський НПЗ. Ну, вчора мається на увазі в ніч з позавчора на учора. Ось картинка з цього ураженого НПЗ. Горіло дуже гарно, тому що приліт відбувся прямісінько, скажімо так, туди, куди потрібно. Було уражено установку сировинної перегонки газоконденсату, яка виконує первинну перегонку сирої нафти. Відповідно, ось така картинка з паланням цієї просто джерела відкритого вогню, до якого потрібно було піднести тільки сірник. Чудово спрацював. Афіпський НПЗ – це близько трошки більше 2% загального обсягу нафтопереробної промисловості Російської Федерації, і не лише він за останній час уражався. Після наших атак Рязанський НПЗ наполовину зупинив свою діяльність, Новокуйбишевський НПЗ повністю зупинив свою роботу. І от учора чергові ураження ще Афіпського НПЗ, які демонструють, що паралельно до питання накладення обтяжень з боку Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію, наші дрони, наші далекобійні установки та системи так само завдають ось цих, скажімо так, санкційного тиску на Російську Федерацію у вигляді НПЗ. І що варто відмітити, це позитивна історія. Ми відновили удари по російських НПЗ. Ну і завершальний фактор щодо далекобійності наших ударів. Я зараз хочу продемонструвати знову тимчасово окуповану територію півдня, щоправда, нашого міста-героя Маріуполя. Отже, подивіться, друзі, де Маріуполь і скільки кілометрів від нього до лінії бойового зіткнення. 100 мінімум, а то й 105-110 десь кілометрів. От, бачите, на мапі Deep State по прямій.
Чому я акцентую увагу на Маріуполі? Тому що вчора фонд Сергія Притули оприлюднив відео, де наш розвідувальний дрон «Шарк» розвідує ситуацію над Маріуполем, і його ніхто не збиває. Це якраз таки є пряма відповідь того, а що відбувається з російською ППО. Чому ось ці от ураження, з яких я стартував огляд від ГУР «Примари», які знищують установки ППО, радіолокаційні станції в Криму, чому вони є такими гіперважливими? Тому що ось таким чином наші розвідувальні дрони можуть залітати вглиб, і ви подивіться, за 110 кілометрів від фронту виявляти позиції, причому, вочевидь, є якісь елементи, ну, можливо, це не штучний зір, але не машинний зір, не штучний інтелект, але якісь, скажімо так, елементи автоматизації щодо виміру дистанції, щодо подібних інших речей, виявляють, розвідують, дивляться на Азовсталь в тому числі. Ну, тобто над Маріуполем висить дрон за 110 кілометрів. Таким чином можна здійснювати дуже хорошу розвідку, скажімо так, і не боятися, ну, відносно можна сказати, не боятися ворожих засобів зенітних ракетних. Саме тому і в цьому, власне, контексті і полягає та робота, яку Сили оборони виконують на півдні. Тобто це все в комплексі. Знищується РЛС, знищуються зенітні ракетні комплекси, з'являються дірки, з'являються білі плями в обороні. Ці білі плями використовуються для того, щоб наші розвіддрони залітали. Після цього ми бачимо різноманітного гатунку операції, і деякі ми з них про них знаємо, про деякі взагалі не повідомляється, але не з бухти-барахти, як то кажуть, не десь невідомо звідки беруться от ураження на півдні різноманітних ешелонів, які перевозять паливо для окупантів. Йдеться про знищення техніки, якихось великих складів із боєкомплектом, складів паливно-мастильних матеріалів або що, або що, або що. Все це береться не зі стелі, не з неба, просто так от взяли і придумали. Це якраз таки є елементом системної роботи, яка в тому числі якраз таки на півдні відбувається.